Вітанечка, друзі, доволі незвичний ніж сьогодні вам продемонструємо. Ось така аніме дівчина на піхвах в нього. Ну а що ж на самому клинку? Ось таке гарне, несамовите гравіювання самурая. Але про все по порядку. Руків'я він має ось такому помаранчево-чорному кольорі, як і колір темлячка. На темлячку є також індивідуальна фігурка. До речі, кольорів темлячків та руків'їв у нас є багато, як і варіацій фігурок. Що стосується матеріалу руків'я, то це мікарта, доволі тривкий та легкий водночас. Ну а піхви тут з чорного, міцного та практично без пластику, з ось такими універсальними отворами, аби вчіпляти різні види кріплень та аксесуарів. Ось як, до прикладу, мольки поздоби, ніж надійно тримався на молі платформах, мусат, щоб підтримати його гостроті, та кресало, аби можна було завжди розпалити гарне багаття. Перейдемо до самого красення, його модель Тигролов. Дуже зручно, мужньо сидить у руках і виглядає справді по-дикому. Сидить, як ніби під руку і робився. Конкретно його покриття це Stone Wash, виглядає неймовірно натурально, а сталь ми використовуємо H12MF, аналог D2, тривка та надійна, дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Заточуємо наші роботи вручну за допомогою шести ельборових каменів, тож вони неймовірно гострими, а заточка надійною. Ну а з такими гравіюваннями він ще є доволі унікальним. До речі, ми можемо зробити майже будь-яке гравіювання на наш смак та вибір. Просто скиньте фото в ідеалі у векторі, і ми зробимо вашу індивідуальну красу. Загалом у нас є 16 моделей ножів від менших до більших під різні види призначень. Також ще два матеріали покриттів, різні кольори руків'я, піхов. Тож не цурайтесь, пишіть у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.